Привіт, мої дорогенькі! Уявляєте, я їм книги. Звичайно, це в переносному значенні. Моя бабуся каже, що я не читаю книги, я їх їм. Вона так говорить, тому що я багато та швидко читаю. З вами Настя, я обожнюю читати. Сьогодні я хочу розповісти вам про фентезі-трилогію «Чароділ». Чому я захотіла його прочитати? Тому що мене зацікавили твори Наталії Щерби. Спочатку я прочитала часодії, які вона написала. Це фентезі мені настільки сподобалось, що я почала шукати в інтернеті інформацію про цю письменницю та її творчість. Я дивилась, які ще цікаві та відомі фентезі вона написала. Я знайшла відгуки та опис про трилогію «Чароділ». Я її прочитала і зараз хочу розповісти вам, про що вона, та поділитись своїми враженнями. Перша книга «Чародійський браслет», друга книга «Чародійський князь» і третя книга «Чародійський град». Перше, що хочу сказати, всі події відбуваються в мальовничих Карпатах. Автор настільки цікаво описала загадковий світ, в якому знайомишся з життям відьом та чародіїв, що починаєш вірити в містику та магію. Уявляєте? Карпати, магія, містика. Головна героїня Тетяна Окрайчик була звичайною дівчиною, яка жила спокійним життям. Раптом вона дізнається про свій дуже дивний спадок – чародійський браслет, який вона отримала від своєї прабаби відьми. Також ним Тетяна отримала родинне прокляття. З цього моменту дівчина опиняється у вирі боротьби могутніх магів за панування у Карпатах, і вона намагається повернути втрачений чарівний світ чародіїв. Так як вона є хранителькою золотого вінця, вона проходить крізь смертельні небезпеки, протистоїть чаклунам, які, як виявилось, хочуть забрати в неї браслет. З Тетяною завжди будуть поруч друзі, які допоможуть їй знайти шлях до містичного чароділу та розкрити його глибинні таємниці. Коли я читала «Чароділ», то пірнала у світ чарів. Дійсно, у Наталії Щерби дуже класні фентезі. В Карпатах автор поєднала реальний та видуманий світи. Якщо ви полюбляєте цей жанр, то це фентезі полонить ваше серце. Я з захопленням читала ці книги, і вони мені дуже сподобались. Раджу всім прочитати цю трилогію. Вона не залишить вас байдужими. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Бувайте!